значить, до газових мереж там тиждень тому, а сьогодні, не сьогодні, вчора на уряді, сьогодні опублікували. Значить, прийняли постанову по спрощенню приєднань, значить, там, в цілому частині, значить, містобудівних, там, значить, всяких дозвільних документів, значить, там, екологічні нюанси, значить, також були спрощені. Ну, тобто, власне, організаційні передумови, які дозволяють вкластися в ці 6 місяців, не зробити швидше. Значить, це для того, аби досягнути 6 місяців, треба, значить, ще напружитися насправді. Оці кроки, власне, значить, з боку органів, які за це відповідають, на сьогоднішній день зроблені. Значить, треба займатися підготовкою подальшого ґрунту для залучення приватних інвестицій в цей сектор. Що для цього треба? Для цього треба, значить, просто, значить, щоб економіка працювала, необхідно, щоб ця електрична енергія, яка буде вироблятися цими установками, оплачувалася. Тому що, власне, проект складається з двох ключових таких чорних ящиків, значить, з набором складностей своїх. Значить. Перший чорний ящик – це, власне, підготовка до реалізації проекту з точки зору організаційно-технічних міроприємств і вимог, значить, дуже часто насправді правильних вимог. Значить, в частині екології, в частині погодження проєкту, в частині експертиз, значить, там, в частині землевідводу і так далі. Значить, тобто вони, якщо там вже досить ретельно розглядати ці всі вимоги, вони не надумані, вони правильні, але правильні для мирного часу. Значить, на період війни, безумовно, значить, треба ці всі речі поспрощувати, і це зроблено для того, аби виграти час. Зараз, власне, стоїть питання швидкості. Тому ті речі, які правильні, ми до них повернемося після перемоги, після завершення війни. От зараз треба максимально швидко отримати можливість такі проекти реалізовувати. Оцей перший блок зроблено. Тепер, скажімо так, коли ми створили передумови для швидкої реалізації цих проєктів, значить, необхідно, значить, звернути увагу на економіку. Значить, а економіка – це про можливість продати товар. Тепер треба, власне, скажімо так, повернутися до тих болючих, досі існуючих проблем функціонування ринку електричної енергії, значить, до тих проблем балансуючого ринку, тому що такого типу малі генеруючі установки, вони в значній мірі, в силу специфіки своєї роботи, значить, будуть присутні на балансуючому ринку. І цілком очевидно, що якщо те, що вони вироблятимуть, буде оплачуватися, значить, це одна економіка і, скажімо так, один набір економічних показників цього проєкту. А якщо вони будуть працювати, виробляти електричну енергію, значить, і за цей товар гроші не отримувати, то, ну, власне, ви ж розумієте, там питання риторичне, чи буде таких проєктів реалізовано багато приватними інвестиціями. Значить, у нас же ж, по суті, є такі кейси, значить, які, на мій погляд, от дуже показові.
Ну, стандартний інвестиційний проект, він передбачає аналіз інвестицій, значить, які там, значить, ти вкладаєш свої, які там залучаєш банківські, оцінюєш вартість капіталу, починаєш рахувати термін окупності, дисконтований термін окупності, щоб в тебе було розуміння, що ти можеш не лише там, значить, там гасити відсотки і тіло по кредиту, ну а там через якихось там, значить, там X років, значить, вийдеш, значить, на те, що він окупився, і нарешті ти почнеш заробляти кошти. Значить, це стандартний кейс. В нас присутні такі мега-абсурдні речі, коли нам дають залізо, безкоштовно дарують. Значить, дуже часто, значить, задача українського, так би мовити, з українського боку полягає лише в підключенні цього об'єкту. Тобто безкоштовний основний засіб, значить, вам дають, ви його там підключаєте за якісь там незначні кошти у порівнянні з загальною вартістю проєкту, якби його прийшлось робити за власні кошти. От. І ви все одно не можете в економічний спосіб збалансувати роботу цього об'єкту. Тому що ви виробляєте електрику, вам не треба відбивати капекс, бо він у вас нульовий, вам його подарували. Значить, вам треба відбити операційні витрати. Значить, а що значить операційні витрати? Значить, ну, почнемо з основного, паливна складова. Якщо ваш, значить, генератор працює, значить, умовно кажучи, на газу, і ви, спалюючи газ, виробляєте електричну енергію, ви повинні, отримавши кошти за електроенергію, мати можливість за цей газ розрахуватися. А якщо ви навіть на це не можете гроші зібрати, значить, ну, то тоді воно так не працює. <laughs> Тоді можна дуже багато розказувати про те, як нам потрібна розподілити.